Доброго зимового ранку! Я гадаю, у тебе гарний настрій. Давай зігріємо один одного теплотою своєї посмішки. Я її дарую тобі. Пропоную сісти зручніше тобі і послухати історію про одного зайчика на ім'я Пушок. Жив був маленький зайчик Пушок. Він мав гарні тепленькі чобітки, в яких він любив стрибати по снігу. Але одного разу, коли Пушок грався в сніжки, він зачепився за гілочку і розірвав свій чобіток. Зайчик дуже засмутився. Як же я тепер зможу гуляти по холодному снігу? Він сів під великою ялинкою і заплакав. Тож давай ми з тобою допоможемо залатати чобіток нашому зайчику. Будь уважний, подивись, якого кольору чобіток та яка латочка нам якої фігури нам знадобиться. Так, трикутник червоного кольору, молодець. А зараз подивись, якого кольору тут чобіток і яка латочка нам знадобиться. Так, жовтий квадрат, розумничка. Будь уважний зараз. Подивись уважно на колір та на латочку, якої форми нам вона знадобиться. Коло зеленого кольору. Молодець. Дякую тобі. Тепер я можу знову стрибати по холодному снігу. Якщо ти бачиш, що комусь потрібна допомога, не будь байдужим. Допоможи тому, хто в біді. І ти побачиш, скільки радості принесе і тобі, і тому, кому ти допоміг. До нових зустрічей!